Ну що ж, привіт іще раз. Я поки сиділа в хаті, поки монтувала відео, поки його загружала. Коротше, вийшла десь зараз, десь зараз пів на дев'яту. Страшенний у нас вітер піднявся. Ох, гарна машина поїхала. Все світиться прям. Вітер піднявся страшний, я оце, знаєте, вийшла і думаю, що його це робити? Заносить садову мебль чи не заносить, чи мама і так щось підвинула або поливала. От. Піднімається, мама собак заганяє, не може загнати. Ніяк. Страшенний вітер піднявся.
Іра, навірно, заносить те саме,
А! Та це ж я ж це ж вийшла і думаю, що його робити?
бо воно, воно, дивися, оттуда піднялося.
Заносить чи не заносить? Ну, хмари суне, ти бачиш?
Суне, да, піднялося, буря така.
Суне хмари. Надо заносить, значить, качелю і... Не качелю, точніше, а матрас заносить і садову мебель. Ужас.
Надо занести, тому що лучше хай воно,
А похолодало як? Видно, десь все-таки ллє дощ.
ну, десь дощ, да.
І така змонтувала, думаю, ну все, зараз загружаю відео і ще вийду на этом, на качелі посижу ще, одягну якусь теплу кофту та й погуляю ще на вулиці, так скажемо. Думаю, воно якраз не жарко, прохолода така. А воно не то, що прохолода, воно просто похолодало, бо страшенний вітер піднявся сильний. От. І холодно так стало, скільки мене не було, годину десь. Ну, да, десь так. О, мама укропа нарвала. На українській мові кріп, а я кажу укроп.
Боже, а пахне. М-м.
М-м, ти як з этим, з букетом.
Обалдеть. Надо насушить, надо оце обрізати і насушить.
Нарвала. Ма, ховай його, тому що вдруг буде дощ, воно ж не цей не висохне.
Та пропадеш. Это. То будемо эти помідорчики оті робити, Іра. Що я роблю ото.
Які оті?
Ну, що я робила, ото, помниш, Алі робила ті добрі помідори.
А, я поняла. Угу.
Окропчик туди. А ти знаєш, що у нас это, отой, що було там хрін, почти пропав.
Да?
Отам. Угу.
Надо ось сюди викопати і пересадити.
Та я ж ви, ти ж тоді ви, там викинула, а я,
Я не викинула, я його зарила тоді, коли викопала.
ти його бросила, а я його взяла та посадила, Іра, а не зарила.
Не розказуй мені сказки. Так. Свіжо так стало, що всі комари порозліталися даже.
Да. Давай оце занесемо. Зан... Ти будеш оце заносити?
Да, я на этот, на крыльцо позаносю все. И матрас. Ой, молния.
Молния?
Да.
Де, так?
Молния там, да, посверкала.
Так, ладно, будемо заносити. Заносю це і заносю ж цю мебель, бо вона з ротангу, і мені, чесно кажучи, мені її шкода. І тому я її заносю. А куди я її заносю? На крильцо. У нас тут крильцо здорове, я її заносю на крильцо. Так що, отакі вечірні у нас справи, вечірні справи, і там теж хмари.
Та диви, буря яка підняла.
Та-та страшне.
Давай, Іра.
На.
Давай, давай, занось, не жди дождя.
Та я не жду, я дивлюся на, на хмари, воно дивлюся. Так, ладно. Мамі кажу, ти огірки несеш? Вона каже, да, це свої домашні. Я кажу, покажи, давай покажемо їй, що у нас виросло. Вона каже, у мене руки грязні, так ти з города.
Так це ж я это, це ж я не стала поливати і понаходила оце.
Ой, такі у нас огірочки виросли. І мама це збирає кожен день їх. Так, а я, воно, бачите, куди зносю садову мебель, туди. От. Хотіла подихати свіжим повітрям, ще трошки посидіти. Посиділа. Подихала. Так, все буду заносити далі. Да, щось надвигається таке. Знаєте, що саме, я, якби був такий міленький дощик, я не, не сильно таке боюся, я б оставила б мебель, хай би вона стояла. Але якщо буде, не дай Боже, град, щоб мені оце не побило, знаєте, воно стоїть не три копійки. Так що приходиться його ховати. Так на вулиці тихо, сірчки співають. Як я люблю літо. Дуже люблю літо. Качелю наклонили, тому що щоб дощ стікав. Не затримувався на... Не качелю наклонили, точніше, а кришу на качелі, щоб не затримувався там дощ. Ви знаєте, я це зараз стою, дивлюся, воно може отак от вітер пройти, а доща не буде. Ой, боже мой, що це таке було? Як колібрі, чи що це таке? Дивіться, що це таке воно літає? Колібрі, чи що це таке? Гляньте. Я перший раз таке в нас бачу взагалі, дивіться. Оце да, оце вовремя у мене в руках камера. Колібрі. Оце да. Ну, похоже на колібрі. Так, ну що ж, передивилася тільки що своє відео. Ні, це не колібрі, але трошки похоже. Колібрі — це ж така маленька пташка з довгим носиком. Це також з довгим носиком, такі крильцята, але це не колібрі. Бо я трошки зробила, медленно продивилася своє відео. Ні. Щось таке нове у нас тут з'явилося. Перший раз бачу, що воно таке. Чи ж надо так, знаєте, удачно у мене була камера в руках.
Так, ладно, буду заходити в хату, бо щось похолодало. Опа, яка красота. Це також колібрахо. Дуже гарна. Я кажу, в мене друге відео вийде таке, знаєте, не заплановано. Просто вийшла на вулицю, як подивилася, що хмари, подивилась такий вітер, думаю, ну, познімаю. Я, знаєте, думала, що зараз як ливане дощ, а воно і не, і не пішов. Але може ще піти. Так, буду я завершувати на сьогодні свої всі відео. У мене, як завжди, то ні одного, то, то, то два. То ні одного, то одне. От, буду завершувати своє відео. Всім до зустрічі на моєму каналі. Всім пока-пока.